У перші дні осені в більшій частині областей України не обійдеться без дощів. Погоду зіпсує циклон. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, 1 вересня, дощі будуть йти у Дніпропетровській, Полтавській, Черкаській, Кіровоградській, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях, а також у Криму. На всій решті території країни очікується суха сонячна погода майже без хмарності. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. Не так спекотно буде у західних областях. Там вдень всього від плюс 25 до плюс 28 градусів тепла. На всій решті території країни буде спекотніше – від плюс 28 до плюс 31 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 17 до плюс 19 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, 2 вересня, дощі та грози йтимуть у Сумській, Харківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій областях, а також у Криму. У всій решті території країни буде панувати сонячна погода без опадів з періодичною хмарністю. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс 27 до плюс 31 градусів тепла. Вночі ж по всій країні очікується від плюс 15 до плюс 19 градусів. У середу, 3 вересня, дощі литимуть у Закарпатській, Волинській, Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Рівненській та Чернівецькій областях. На всій решті території країни очікується прекрасна суха сонячна погода. Вітер незначний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде трошки нижчою – від плюс 26 до плюс 29 градусів тепла. Лише у західних областях буде аж до плюс 31 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 16 до плюс 18 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!